Свій мітинг двірники розпочали біля місця роботи офісу «Комунальник Нікополь». Вони вимагали виплатити їм заробітну платню. Підприємство заборгувало своїм працівникам гроші за березень та квітень, а ще за останні три місяці. Працювати без заробітної плати двірники відмовляються.
Уже терпение точно кончилось. К работе не приступим до тех пор, пока нам не выплатят март, апрель и текущий.
Пікет під стінами офісу ні до чого не призвів, тож двірники відправились до мерії. Щоправда, зустрічі з міським головою Русланом Токарем не відбулося.
Не смогли мы зайти э, к Руслану Ивановичу, хотя он и попросил нас зайти э, в, конферен... э, в зал, но мы не пошли только потому, что не запустили с нами нашего журналиста. Категорически сказали, что с камерой его туда не пропустят. Мы не захотели без него заходить.
Цього разу двірники відправились додому з порожніми руками та пообіцяли, якщо проблема з грошима не вирішиться найближчим часом, вони проведуть більш масштабну акцію.
Даем ему два дня на решение этой проблемы. Если нет, более, готовим более масштабную акцию.
Подключаем.
Подключаем жильцов. Если это не помогает, едем в Днепр, Киев, к губернатору.